Чому ми взагалі говоримо про цю групу «Органічне покоління Ісуса Христа» на чолі з Іво Засіком? Чому ми вважаємо, що ця група має певні ознаки культу? Перш за все, нам хотілося б звернути вашу увагу на їх розуміння своєї ролі і ролі свого лідера. Вони вважають, що слова їх лідера Іво Засика в деяких моментах можуть бути прирівняні до слів Біблії. Вони вважають, що всі церкви вони потребують оновлення, і роль їх групи, роль їх лідера для того, щоб оновлювати, але, можливо, не стільки церкви, скільки окремих членів церкви. Зокрема, в них є дуже цікаві моменти, такі як духовне вимірювання, про яке ми, скоріше за все, будемо змушені просто зробити окреме коротке відео. Їх розуміння того, як Бог себе об'являє, також залишає дуже багато питань. Чому? Тому що вони вважають, що Бог продовжує говорити через їх лідера Іво Засика. В однієї із своїх заяв Іво Засік навіть сказав, що люди будуть судимі, ті, які зараз живуть, вони будуть судимі на підставі того, як вони ставилися до слів Іво Засика, до того, що він записував на своїх дисках, касетах. А також ця група, вона відома тим, що дуже часто вона просто-напросто займається тим, що відомо як прозелітизм. Замість того, щоб шукати тих, хто потребує Христа, вони воліють, вони бажають переважно працювати з існуючими церквами, з існуючими віруючими, висмикуючи їх від цих церков для того, щоб створювати свої групи. Саме тому ми вважаємо, що ця група має певні ознаки культу, і саме тому наш сайт містить матеріали про цю групу.